Привіт, я Ніка. І якщо ти не знаєш, я не просто собака, я справжній гурман. У мене є свої улюблені іграшки, улюблені прогулянки і, звісно, мій улюблений корм Bellfor Insect Landgut Schmaus. Так, так, він зроблений на основі білка комах. Не треба так дивитися. Це не просто смачно, це ще й корисно. Мій животик його просто обожнює. З цим кормом у мене блискуче хутро, море енергії, і я завжди готова до нових пригод. А ще він гіпоалергенний, тому замість того, щоб чухати вушка, я просто насолоджуюсь життям. Я французький бульдог, і я знаю, що таке справжній смак. Цей корм створений спеціально для таких, як я, з чутливим травленням. Без зерна, без курки, без глютену, без алергії та без проблем. Натомість багато білка, вітамінів та натуральних інгредієнтів. І знаєш, що це означає? Шерсть блищить, я сяю, як зірка, живіт щасливий, ніякого здуття чи свербежу, енергії, як у батарейки, а смак ням-ням. Гранули хрусткі, аромат ніжний, я завжди прошу добавки. Всім па-па!